Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні приїхав я обробити участка одного. Хочу поділитись з вами думкою. Обробити участка цього, щоб посадити картошку. Дивіться, тут стан, звісно, ужасний. Тут я навіть де отгорувалось. Бачите, яка брила. Брила. А чого воно тут так зробилося? Бо воно не оране на зиму. Простий, проста відповідь, як не орана. Хазяїн щось не виорав, а тут коснулось, треба посадити картошку. Я кажу, що не піде. От, от о, ви оранка, скільки вліпив сюди вже соляри є. Виорав. Ну тут я знаю, сотих двадцять, мабуть. Десь так, наприклад. Точно не знаю, зараз питаємо. Виорав. Ну що ж воно? Стерня рік вже не оралася. Вже сьогодні друге травня. Ще півроку пройшло. Починаю орати. Ну, звісно, що вивалило брилу. На зворотах, попід межі і так добряче. Там всередині. Вивело брилу. Ну що ж, дискувати треба. А чого, вернусь трошки назад. Чого схотів він? Нема другої площі, там десь засіяв, там, де були чистіші городи, засіяно, от городина. От тут треба посадити картошку. От починаються проблеми. Подіскував. От що воно? Це одна дисковка, що воно? Геть другу дай, то нічого воно результату не дасть. От приїхав я своєю старенькою фрезою. Такий вона від має вже. Потрепаний, звісно, но вон такі от ножі від мотоблочної фрези. Суть не в чому. От, от дивіться, скільки я операцій вліплю, а не проще виорати осінню. І це все, і це все сократиться, оранка і зразу посадка буде. У мене сажалка гребіневим способом садить, двохрядна. Вона потребує чистоти, чистої площі. От я вліпив сюди скільки соляри. От таке. Зараз попробуємо, пройдемось. Кружок, що воно покаже. Що воно покаже? Воно я. Ну тут на, на зворотах ще непонятно. Зараз по, по, по прямій. Дасть воно, звісно, в роз, груді це розіб'є все. Все ж воно зараз сажалка це все буде ловити. Оці ковтяхи всі. Треба їх подрібнити. Добре, менше слов, працюємо.
Так, зупинився, я хочу показати вам кінцевий, майже кінцевий результат. Ось ви бачите, після фрези. Оце було таке. Це маю на увазі, що після дискування. Ну, так воно вже, вже напевно піде посадка. Що я хочу сказати? Народ, не допускайте ці свої городи, участки до такого критичного стану. Тяжко, тяжко на руки, тяжко на солярку і на кошти тим більше. От тут картина маслом, а тут занепад Радянського Союзу. Отак. Що я так кажу, я колись бачив, фермерство зарождалось в Україні.
Фермер кое-как вигорав. Арендатори вони називались раніше. Вигорав. Боронами, навіть не культивація, боронами прискородив і УАЗіка бортового включає і сіє вручну. От так колись починалося. А тепер вже ми живемо в нашій страні, в государстві. Треба підходити до по-правильному робити. Ну, на цьому все, напевно. Надіюсь, було вам цікаво спостерігати на виробіток запущених городів. Ще раз прошу, не допускайте до таких критичних моментів. Дякую за перегляд. До зустрічі.